Привіт, я рада вітати тебе на каналі. І сьогодні ми будемо робити ем еф ер практику, і ми будемо працювати над нижніми кінцівками. Нам потрібно буде гладкий рол. Можливо, він у тебе трошки менше, можливо, трошки більше, але саме він не шипований. Нам треба рол. Ми будемо починати з розминки і далі будемо рухатись від наших стоп і до сідниць. Так, ставимо стопи на ширині плечей. Зараз долоні йдуть через сторони. Робимо вдих, піднімаємось на носочках. І нахил згинаємо ноги в колінах, видих. Наверх піднімаємось, робимо вдих. Нахил коліна згинаємо, видих. Наверх вдих. І нахил, видих. Хребець за хребцем, піднімаємось догори, стопи ставимо трошки ширше. Одна долонь зараз у нас іде на стегно, ми не тиснемо в коліна, іншою долонею ми тягнемось до стелі і робимо нахил та штовхаємо в протилежну сторону і робимо видих. Вдих, відштовхнулись долоні паралельно до підлоги і нахил, видих, долонь дивиться в підлогу, накриваєш плечем вухо і не ведеш сюди вперед плече. Дв-, три, вдих. Нахил, видих, чотири, вдих. Нахил, видих, п'ять. Ще п'ять повторень, вдих. Долоню тягнемось до підлоги. Видих, шість. Вдих. Сім. Супер. Вдих, погляд перед собою. Видих. І ще один раз. Вдих. Видих. Супер. Зараз ми беремо, у нас залишаються стопи ширше за плечі. Ми беремо, робимо замок. І зараз, дивись, замком тягнемось до стелі, коліна у нас м'які, таз трошки підкручуємо. І тягнемось до, замком до стелі або до неба. І на видиху округлюємо спину, замок розвертаємо до себе, лікті розштовхуємо в сторону. Вдих, ідемо наверх. Видих, округлили, наче тримаємо кульку. Наверх, вдих, погляд перед собою. Видих, округлились, три. Вдих, видих, округлились, чотири. Вдих, таз постійно підкручений. Видих, п'ять, ще п'ять повторень. Замком тягнемось до стелі, плечі заводимо за вуха. Видих, шість. Вдих. Видих, сім. Супер, ще три. Вдих. Видих, вісім. Лопатки відштовхуємо від хребта, погляд перед собою. Вдих. Видих, дев'ять. І ще один раз. Вдих. Видих, десять. Чудово. Руки ставимо на пояс.
І зараз ми йдемо підборіддям до грудної клітини, потім у нас хребет за хребцем від грудного відділу ми скручуємось, опускаємося вниз і виходимо, у нас спина паралельно до підлоги. Так само у нас іде з тобою підборіддя до грудної клітини, грудний відділ, поперек підкручуємо, піднялись наверх, погляд перед собою. Ми наче хребтом робимо таку хвилю. Іде у нас підборіддя, грудний відділ, округлюємо спину, ідемо вниз, коліна згинаємо, виходимо до паралелі з підлогою спиною і знову хребет за хребцем піднімаємось наверх, погляд перед собою. Підборіддя, грудна клітина, закриваємо плечі вниз, поперек округлюємо, згинаємось в стегнах, погляд вниз на килимок. Знову ведемо підборіддя до грудної клітини, хребет за хребцем, піднімаємось наверх. І ще п'ять. Підборіддя, грудна клітина, плечі закриваємо, лопатки відводимо від хребта, таз підкручуємо до себе. Штовхаємо зараз сідниці назад, спина пряма, лопатки звели. Хребет за хребцем, округлили спину, лопатки від хребта відвели, вирівнялись, маківкою витягнулись наверх. І ще чотири. Підборіддя, грудна клітина, округлились вниз, штовхнули сідниці назад, погляд вниз на килимок. Ще три. Хребет за хребцем, піднімаємось наверх, таз паралельно до підлоги, назад не закидую. І знову у нас підборіддя, грудна клітина, плечі подали вперед, підкрутили таз до себе, коліна зігнули, спина паралельно до підлоги. Хребет за хребцем від підборіддя до грудної клітини вирівнялись. І ще два повторення. Підборіддя, грудна клітина, плечі пішли вперед, таз підкрутили до себе, штовхнули таз назад, коліна зігнули, погляд перед собою. І хребет за хребцем йдемо наверх, вирівнялись, маківкою потягнулись наверх. І останній раз знову підборіддя, грудна клітина, плечі пішли вперед, округлили поперек, штовхнули сідалічні бугри назад, погляд вниз на килимок. І хребет за хребцем піднімаємось наверх. Супер. І ми сьогодні будемо працювати по такій схемі. Ми будемо активувати наш м'яз, потім ми його будемо прокатувати і потім ми його будемо розтягувати. Тобто ми зараз починаємо зі стоп, ми ставимо п'ятка до п'ятки, носочки у нас ідуть в сторону, руки на пояс, і ми зараз піднімаємось на півпальцях, опускаємось вниз. На півпальці наверх, два, вниз, видих, вдих, вниз, видих, три, вдих, видих, чотири, вдих, видих, п'ять, вдих, видих, шість, вдих, видих, сім, і ще три, вдих, вдих, вісім, вдих, Вдих дев'ять і вдих, видих десять. Супер. Далі ми розвертаємось по довжині килимка, ставимо стопи. Дивись, можна поставити їх ближче, але, скоріш за все, це буде трошки новий рух, тому я раджу поставити на ширині плечей. І ми згинаємо стегна, коліна і сідаємо вниз. І зараз у нас високі пальці, ми підтягуємо п'ятки до сідниць і пробуємо повністю стопу опустити на килимок, руки можна виводити перед собою. Якщо не виходить, можна залишати п'ятки таким чином. І тут працюємо на десять. Підтягнули п'ятки до себе, опустились вниз. Два. Підтягнули п'ятки до себе, опустились. Три. Наверх вдих. І видих чотири. Вдих, видих п'ять. Вдих. Видих шість. Намагайся не розвертати носки ось так в сторону. Сім. Добре. Наверх і вниз. Вісім. Супер. Наверх і вниз дев'ять. І ще один раз. Десять. Беремо рол. І ми підкладаємо рол під гомілку. Є дві опції. Якщо ми залишаємось однією ногою на ролі, а іншою ногою на килимку, це найлегша опція. Якщо таким чином тобі буде доволі легко і ти не так сильно будеш відчувати тиск, ти можеш вкласти цю ногу, яка у нас на килимку, зверху на стегно. Але, скажімо, це трошки просунутий рівень. Ми зараз будемо катати від ахілового сухожилля до підколінної ямки. Під коліно ми не залізаємо. І зараз у нас буде такий довгий рух. Ми іншу протилежну ногу ставимо на килимок, відштовхуємось, спина у нас пряма. І зараз ми прокатуємо прямо. Намагайся гомілку отак в сторону сильно зараз не вертіти неї. Поїхали. десять, дев'ять, можна долоні розвернути до себе, вісім, сім. Біль має бути комфортний. Він має трошки шість, але не, не пекельний. п'ять, чотири, три, два і ще один раз. Супер. Тепер, аби наші кісті відпочили, ми потягнемо гомілку і ми беремо, згинаємо ногу, яка у нас залишалась на килимку, до себе. І нога, яка у нас була попереду, гомілка, яку ми прокатували, ми зараз будемо тягнути, стопу ставимо на килимок, і стопа повністю притискається до килимка, і п'ятка також. Дивись, зараз ми переносимо вагу тіла на стегно, вперед, і притискаючи п'ятку, ми тиснемо в стегно, і таким чином у нас буде тягнути з тобою гомілка. Вперед, і тут у нас динаміка, опускаємось вниз. Вперед, в коліна не тиснемо, це у нас два. І опустились вниз. Можна собі тут допомагати, якщо можна щось взяти, то е, скористайтеся цією можливістю. Так, три. Вперед, п'ятка у мене притиснута. Опустились. Чотири.
Опустились вниз. П'ять. Опустились. Ще п'ять. Шість. Добре, вниз. Сім. Супер. Ще три. Вісім. Чудово. Дев'ять. І ще один раз. І затримались. Десять. Дев'ять. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Супер, молодці. І далі ми зараз прокатимо іншу ногу. Знову беремо рол під наступну гомілку, і ми працюємо від ахіла до підколінної ямки, не заходячи під коліно. Тут ми теж працюємо на десять. Долоні розвертаємо в бік стоп, відштовхуємось наверх і зараз працюємо довгим рухом. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і ще один раз. Супер. Сповзаємо з ролу. Цю ногу ми беремо, згинаємо і ставимо стопу на килимок. І зараз ми теж будемо в динаміці тягнути гомілку. Переносимо вагу тіла вперед, п'ятка у нас притиснута. І вкладаємо тіло на стегно. І опускаємося вниз. Два. П'ятку не відриваємо. І вниз. Три. Опустились. Чотири. Якщо ти долонь вкладаєш на стегно, не тисни в коліно. П'ять. І вниз ідемо. Шість. Сім. Видих. Вісім. Видих. Дев'ять. І ще один раз. Видих. Десять. І затримались. Десять. Дев'ять. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Супер. Далі ми будемо працювати з задньою поверхнею стегна, і нам знову треба буде її активувати. І ми будемо її активувати зараз румунською тягою з ролом. Дивись, ми беремо рол і ставимо стопи на ширині плечей. Робимо невеликий крок назад. Ну, тут майже моя стопа поміщається, тільки слідкуй, аби в тебе стопи не були на одному рівні, тобто не заводь ось так. Ось стоять в тебе на ширині плечей, зробила крок назад і рол тут вкладаємо на стегно. Я розвертаюсь так, аби було більш видно. Підтягуємо живіт, підтягуємо спину, лопатки зводимо і вкладаємо долоню ось так перпендикулярно до ролу. І зараз дивись, у мене це стегно буде згинатись, і я сідалищними буграми буду тягнутись назад, сідницею буду тягнутись назад і підніматись наверх. Ведемо рол по стегну, доводимо до коліна і наверх піднімаємось видих. Вдих. І наверх видих. Два. Вдих. І наверх видих. Три. Чотири.
П'ять. Супер. Вдих. І наверх видих. Шість. Тут давай на п'ятнадцять. Сім. Навантаження має бути у цій опорній нозі. Вісім. Бачиш, я спину не округлюю. Дев'ять. Я уявляю, що я лопатками стиснула якийсь карандаш, і мені треба його втримати. Десять. І ще п'ять. Наверх видих. П'ять. Чотири. Три. Погляд перед собою. І наверх видих. Два. І ще один. Все, трошки включилось. Тепер ми змінюємо положення і крокуємо іншою ногою назад. Рол знову у нас іде на стегна. Долонями ми притримуємо рол і ведемо його по стегну, штовхаємо сідницю назад і на видиху піднімаємось наверх. Бачиш, у мене коліно майже на одному рівні. Заднє коліно трошки уходить назад. І наверх видих. Два. Видих. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Супер. Вниз вдих. І на видиху дев'ять. Коліна згинаємо, сідниці штовхаємо назад. Десять. П'ять. Видих. Чотири. Три. Два. І один. Супер. Так, чудово. Далі ми будемо прокатувати задню поверхню стегна і тягнути. Так. Далі опускаємось знову. І тут є дві опції. Ми можемо вкласти ногу іншу, яку ми не прокатуємо, на стегно, яку ноги тієї, яку ми прокатуємо, або можемо залишати на килимку. Тут ми працюємо до сідниці і до підколінної ямки, не заходимо знову під коліно. Долоні розвертаємо в сторону сідниць, в сторону стопи. І зараз інша нога у мене залишається на килимку. І прокатуємо до сідниці і ведемо знову до себе, не заходячи під колінну ямку. До себе. Тут може бути навіть більш лайтово три, ніж на гомілці. чотири, п'ять, шість, теж на десять працюємо. сім, вісім, дев'ять, І десять. Супер, чудово. Далі зараз нам треба буде потягнути з тобою задню поверхню стегна цієї ноги. І перед цим ми з тобою виконували вправу, коли ми тягнули гомілку. Зараз ми поєднаємо ці дві вправи. І ми переносимо вагу тіла вперед, відштовхуємось наверх і задню ножку закидуємо до себе. Якщо тобі ти не дотягаєшся до підлоги, ти можеш підкласти рол. І опускаємось знову вниз. Рол можна залишати попереду. Відштовхуємось, йдемо наверх, задню ножку штовхаємо назад. Два. Опускаємось вниз. Наверх. Закидуємо ножку до себе. Три. Опускаємось вниз. П'ятка у мене так само притиснута. Наверх, ногу в коліні вирівняли. Сім. Опустились наверх. Потягнулись тулубом вниз. Шість. Відштовхнулись наверх. Вирівняли ноги в коліно, спину залишаю пряму. П'ять. Вниз. Пішли наверх, ногу вирівняли. Чотири. Може це бути і рол, але в цілому рол найзручніше буде зараз використати. Три. Вниз. Наверх. Два. І ще один раз. Йдемо наверх. І закидаємо ножку до себе. Супер. Опускаємось вниз. Чудово. Тепер ми підкладаємо рол під протилежну ногу. Теж будемо прокатувати від сідниці і до підколінної ямки. Долоні розвертаємо в бік стопи. І прокатуємо зараз від сідниці до підколінної ямки. Один, два, три, чотири, п'ять. Супер. Шість. Не заходимо під коліна. Сім, вісім, дев'ять і десять. Окей, супер. І зараз цю ж ногу ми також потягнемо. Так, ставимо стопу до себе, вагу тіла переносимо вперед, п'ятка притиснута, відштовхуємось, можна рол залишати попереду себе, відштовхуємось наверх, задню ножку тягнемо до стелі. І йдемо знову вниз. Сіли на сідницю, перенесли вагу тіла вперед на стопу, закинули задню ножку до себе. Знову йдемо вниз, відштовхнулись наверх. Три, вниз, відштовхнулись, наверх. Чотири. Навантаження буде у задній нозі, опорній, задній поверхні стегна. І опускаємось вниз. Наверх. П'ять.
Робимо вдих. Опускаємось вниз, наверх. Шість, видих. Ще чотири. Вниз. Наверх відштовхнулись, вагу тіла перенесли на стопу. Можна тримати за рол. Сім. І ще три повторення. Наверх. Закинули задню ногу до себе, затримались. Опустились. Вісім. І ще два. Наверх. Закинули ножку до себе. Опустились. Дев'ять. І ще один раз. Наверх. Закинули ножку, опустились. Десять. Супер. Далі нам треба сідниці. І ми зараз їх будемо активувати в сідничному містку. Я думаю, це зараз буде улюблена частина, <laughs> тому що можна буде полежати. Так, опускаємо зараз хребець за хребцем. Стопи у нас стоять на ширині килимка. <clears throat> Носочки трошечки розвертаємо в сторони. Долоні притискаємо до килимка. І стопа притиснута, штовхаємо наверх таз. У нас спина рівна лінія. І опускаємось вниз на видоху. Вдих наверх, видих, опустились. Два. Вдих. Три. Вдих. Чотири. Коліна дивляться за носками, не розвалювайте їх отак в сторони. П'ять. Ще десять. Вдих. Видих. Шість. Вдих. Видих. Сім. Вдих. Видих. Вісім. Вдих. Видих. Дев'ять. Вдих. Видих. Десять. І ще п'ять. Вдих. Видих. Чотири. Вдих. Видих. Три. Вдих. Видих. Два. І ще один вдих. Видих. Один. Супер. Добре. І зараз ми беремо долонями під коліна, округлюємо спину і піднімаємось наверх. Можна не так різко, якщо чесно. Ось, підкроковуємо трошки до себе, беремо рол. І зараз ми будемо прокатувати сідницю. Ту сідницю, яку ми прокатуємо, ми беремо і вкладаємо цю ж ногу на протилежне стегно. Яким чином? Ми зараз сідаємо сідницею на рол однією сідницею. І ось, бачите, я цю ж ногу закидую наверх. Задня сідниця у мене взагалі не притискається до рола. І ми тут прокатуємо спокійно такий рух, можна вагу тіла переносити трошки вперед на цю ногу, яку ми прокатуємо. І тут у нас десять, дев'ять, вісім, сім. Можна двома руками триматися, але так трошечки зручніше. шість, п'ять. Тільки сідниця, інша не притиснута. чотири, три, два і ще один. Супер. І зараз ми обережно прибираємо рукою рол і опускаємось знову хребет за хребцем на килимочок. І цю ж ногу, яку ми тільки що прокатували, ми знову закидуємо на стегно і відриваємо стопу від килимка, ведемо стегно до живота і беремо замок під коліном. І тепер тягнемо стегно до себе, до живота. І ця сідниця у нас має тягнутися. десять, дев'ять. Відпускаємо замок, повертаємо стопу на килимок, спускаємо стопу з стегна, хребет за хребцем, піднімаємось наверх і будемо прокатувати іншу сідницю. Ми йдемо наверх, в сідницю вкладаємо рол, цю ж ногу закидуємо наверх на стегно і працюємо на десять. Я переношу вагу тіла сюди. десять, десять, дев'ять, вісім, сім. Інша сідниця не лежить на ролі. п'ять, чотири, три, два і ще один. Супер. Обережно зараз опускаємо стопу на килимок, прибираємо рол і хребет за хребцем опускаємось на килимок. Цю ногу, яку ми прокатували, ми цю ж стопу закидуємо на стегно, беремо замок під стегном і ведемо стегно до живота на десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Обережно прибираємо замок, стопу повертаємо на килимок, хребет за хребцем, йдемо до гори. І я розвертаюсь до тебе. Ми зараз сідаємо, схрещуємо ноги і будемо закінчувати наше тренування. Беремо долонями сідниці і прибираємо їх назад, міцно сідаємо на сідалішні бугри. І зараз долонями тягнемось наверх і на видиху робимо скрутку, заводимо праву руку за ліве стегно, погляд спрямовуємо назад. Один, тут у нас буде динаміка, наверх, вдих і видих, два, погляд за заднє плече, наверх, вдих і видих, три, погляд за заднє плече, живіт підтягнутий, маківкою тягнемось до гори, видих, чотири, до десяти працюємо, вдих, Видих, п'ять. Вдих. Видих, шість. Супер, вдих. Видих, сім. Погляд за заднє плече. Вдих. Видих, вісім. І тут ще два. Вдих. Видих, дев'ять. І вдих. Видих, десять. Чудово. Долоні вкладаємо на коліна. І зараз у нас буде кішка з круглою спиною, кішка з вогнутою спиною. І ми зараз лопатки зводимо, грудною клітиною тягнемось вперед, чіпляємось долонями за коліна. І на видиху провалюємось назад, переводимо куприк наш на килимок. Вдих, погляд перед собою, видих, округлились назад. Вперед, вдих, видих назад, три. Вперед, вдих, погляд перед собою, видих, чотири. Вперед, вдих, видих, п'ять. Ще п'ять повторень, вдих. Видих, шість. Супер. Вдих. Видих, сім. І ще три. Вдих. Видих, вісім. Вдих. Погляд перед собою. Видих, дев'ять. І ще раз вдих. І видих, десять. Чудово. Я повертаюсь до тебе. І у нас залишились з тобою латеральні нахили в сторону. Одна долоня йде на килимок, іншу ми розвертаємо в стелю. І на вдиху йдемо в нахил. Видих. Вдих. Долонь дивиться на стелю, сідниці притиснуті. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще п'ять. Вдих. Видих. Чотири. Вдих. Видих. Три. Вдих. Видих. Два. Вдих. Видих. Один. Супер. Я дуже тобі дякую за це тренування. Я буду чекати твого фідбеку в коментарях. Обов'язково підписуйся, став колокольчик і до зустрічі на нових тренуваннях. Пока!